Що може зробити в цій ситуації церква і чи може? Бо складається враження, що якраз саме священники і церква як інститут може максимально якось добитися поступів у вирішенні проблеми проституції, зокрема.
Дозвольте, що я найперше хочу сказати таку тезу, що вирішення цієї проблеми не лежить в площині тільки самої влади. Тут відповідальність є різних інституцій, але також самих нас. Але найголовніше, що завданням влади є ставити певні цінності. Також церква робить, базуючись на Євангелії. Я не знаю, чи ви кілька місяців тому слідкували за такою новиною, яка прозвучала як певний шок, принаймні в соцмережах, коли в одному селі, де було створено ОТГ, жінки запросили на святкування Дня села стриптизера. І коли до них приїхали журналісти і спробували їх переконати, що це ненормально, відповідь була така: ми цілий рік тяжко працюємо і, відповідно, нам за це належить. І я хочу вам сказати, що найбільшою проблемою є та, коли людина не здатна розрізнити між добром і злом, між правдою і кривдою, між там, де є гріх, а там, де його немає. І якраз найбільший злочин, який є супроти Львова, це є те, що наш Львів вже, може, суспільство не знає, як реагувати, бо на речі, які відверто чорні, нам намагаються говорити, що то є білі або насправді сірі. Це є страшна отака райська ще диявольська спокуса. Тобто першим кроком є назвати речі своїми іменами. І це робить, принаймні церква, це намагається робити через своїх душпастерів. І я тому не пройшов мимо, помимо того закладу, бо вважаю моїм обов'язком на це відреагувати. Крім того, як на мене, саме суспільство повинно розуміти, що не одним хлібом живе людина. Ми зараз, коли говоримо про омріяну Україну, хочемо, щоб вона була заможня, багата тощо. Ви знаєте, ну давайте будемо щирими. Порівняно з 90-ми роками, ми не бачимо такої великої кількості жебраків, людей, які не мають їсти. А люди є ще більш нещасливіші, ніж в 90-х роках. А чому? Бо втратили сенс життя. І от властиво, коли в людини на першому місці не стоять високі цінності, високі ідеали, до яких, зрештою, належить духовність, а також патріотизм, бо патріотизм – це любов до батьківщини, тоді людське життя постає перед пусткою.